Акція.
Один, два, три, чотири.
То, то треба
Ось так складайте, щоб було окремо.
Знаєте, щоб вони всі однакові. Так, от одна така, друга така, і щоб кольори.
О.
Е,
Шановні надвірнянці, гості міста та запрошені, в час великого державного випробування, в час війни з північним загарбником у кожного з нас свій фронт, своя передова лінія, свій внесок у допомогу Збройним силам України. Сьогодні в нашій громаді стартує дуже потрібна і важлива в цей час акція «Нитка Незалежності», присвячена тридцять другій річниці незалежності України.
З кожним днем попит на маскувальні сітки зростає, особливо у літній період. Запит на сітки – черга на два тижні наперед. Одноразово просять, наприклад, шістдесят чотири маскувальні сітки, інші – тисячу квадратних метрів. І так кожен день по кілька разів. Коли військові змінюють дислокацію чи облаштовують нові позиції, їм треба накрити все. Від цього залежить їхнє життя.
Тому в рамках відзначення Дня Незалежності України протягом тижня від сьогодні до двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року на Майдані Шевченка, на Надвірнянській стометрівці та на площі Героїв будуть стояти каркаси для плетіння маскувальних сіток і захисних костюмів для наших воїнів, наших захисників. Біля каркасів завжди будуть люди, які демонструватимуть майстер-клас плетіння. Тому кожен охочий зможе підійти і вплести свою нитку незалежності своїми руками, захистити воїна, який стоїть за кожного з нас на передовій саме зараз.
В акції беруть участь каркаси волонтерських груп. Керівник волонтерських груп Світлана Шимановська. Сьогодні з нами в акції керівники та працівники Надвірнянської міської ради, військової адміністрації, районної ради, галузі культури, медицини, освіти, комунальних служб територіальної громади, сфери обслуговування громадян, просто звичайні перехожі, надвірнянці та гості міста. Просимо всіх доєднатися до нашої ініціативи та допомагати з плетінням сіток для Збройних сил України.
За час війни в нашій громаді загинуло сорок сім воїнів світла, сорок сім мужніх воїнів, життя яких, можливо, могла захистити одна маскувальна сітка, один маскувальний костюм, одна ниточка, зав'язана нашими руками. Вшануймо пам'ять про них хвилиною мовчання. Запрошуємо до слова виконуючу обов'язки начальника управління культури і туризму Надвірнянської міської ради Богдану Ковалюк.
Шановний Зіновію Мирославовичу, шановні представники всіх-всіх структур нашого міста, дорогі надвірнянці, шановні гості нашого міста, просто звичайні перехожі, які йдуть зараз у цей момент площею. Сьогодні ми розпочинаємо акцію «Нитка Незалежності». Ця акція зібрала зараз на відкритті багато людей, які приєдналися сьогодні до нас. Ця акція протягом тижня збере ще дуже і дуже багато людей, які самі прийдуть до нас, приєднаються і будуть в'язати сітки для наших воїнів. Адже це надзвичайно, надзвичайно потрібна річ зараз. Це та робота конкретна, яку ми можемо зробити для наших воїнів, не тільки словами, а й нашими руками. Сьогодні дуже дякую всім тим, хто приєднався до акції, хто приніс каркаси, хто приніс нитки, хто приніс матеріали, хто приніс сітки, хто сьогодні прийшов показати майстер-класи, хто сьогодні приєднається і буде робити конкретну роботу. І ми зможемо передати ці сітки, а також маскувальні костюми з часом в кінці акції до наших воїнів. І це буде присвячено тридцять другій річниці незалежності України. Щиро всім дякую. Слава Україні!
Просимо до слова керівника волонтерських груп міста Надвірної Світлану Шимановську.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я почула про цю ініціативу не так давно, але що я хочу сказати? З початку війни ми в травні почали минулого року цю роботу. Дякую всім тим, хто вже приєднався. Це є люди, нас небагато поки що, але я надіюся, не тижнева акція, що буде набагато більших людей. Ви можете уявити, якщо хлопці просять маскувальний костюм, маскувальну сітку, і ми не можемо їм допомогти, тому що не стає рук. Наша громада не є маленька. Я сподіваюся, що багато людей послухають, якщо будуть мати можливості. Мені не треба, я з свого прикладу, я працюю на двох роботах. У мене обідня перерва, тільки плетіння сіток, тому що я не можу собі дозволити відпочивати, коли я знаю, що може це комусь врятує життя. Дякую всім людям, які вже долучилися, які планують долучитися. І ми пам'ятаємо, що війна чим далі стає агресивнішою, ми маємо ворога. І мусимо знати, що росіян є в три рази більше. Ми максимум маємо долучити зусиль, хоча б в три рази подвоїти кожен зусилля, хто робив, хто буде робити і хто планує робити. Дякую за увагу. Надіюся на вашу поміч, розуміння. Це є людське життя. Це є людське життя. І скільки техніки, ми всі дуже любимо говорити, що військовий збір цього недостатньо. Навіть якщо техніка є, її немає чим захистити, це страшно. Дякую всім за розуміння і сподіваюся на плідну співпрацю. Слава Україні!
До зав'язування першої акційної нитки запрошуємо всіх, всіх присутніх. Це наш сьогоднішній внесок, щоб захистити наших хлопців на передовій. Запрошуємо.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От, люди, наша слава, слава України! За неї Господа
Біля тополі в обробці Шумея виконує дует у складі Лесі та Уляни Боднарук.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли між до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й вже нема там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Там Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Володимир Івасюк. Пісня буде поміж нас. Виконує дует у складі Лесі Боднарук та Іллі Михайлюка.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та в шуму згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна, ти одна. Але осіння той слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги з гір потоками, ой глибокими навесні, квіткою наснишся синьоокою, вдалині мені вдалині. Але осіння той світ листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос зелен колос нею повен, жовтий лист паде і Виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Дорогі українці, акція «Нитка Незалежності» продовжується. Запрошуємо всіх доєднуватися щодня до цієї святої справи допомоги Збройним силам України.
Разом ми сила! Слава Україні!
Героям слава!
Хочу сказати, що ця акція на даний час, у час великої повномасштабної війни, є дуже цінною і корисною, і потрібною для наших воїнів, тому що ми тут, на місці, в тилу, маємо допомагати чим можемо. Хто руками, хто піснею, хто, е, хто добрим словом, хто молитвою. Для того, аби наші хлопці, наші чоловіки, наші захисники були хоч трошечки чимось захищені, щоб ми могли зробити хоч якийсь внесок. Тож я вважаю, що такі заходи потрібно проводити на місцях і, і мають бути залучені всі, хто може, хто має хвилиночку часу, хто має відповідальність, хто українець, хто любить свою націю, хто любить свій народ. Ми повинні робити все, хто що може в себе на місцях, все, що ми чим можемо допомогти нашій Україні, нашим хлопцям, нашим захисникам. Тож нехай їх Господь оберігає, а ці сітки будуть як такий великий внесок у, у, у перемогу. Оберегом для наших хлопців. І слава Україні, слава нації, слава нашим усім героям. Повертайтеся живими.
Сьогодні ми, працівники Молодківського будинку культури, долучилися до такої акції плетіння сіток для наших захисників. У нас вдома у будинку культури так само розгорнуті сітки, великі. Одна сітка має десять метрів довжини і два з половиною висоти. Молодь долучається, жінки з села приходять, але ми також не минаємо і міську акцію, допомагаємо чим можемо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дорога громада, хочу подякувати всім, хто долучається для допомоги Збройним силам України. Нинішня акція «Нитка Незалежності» приурочена до відзначення тридцять другої річниці незалежності України. Кожний на своєму робочому місці все робить для того, щоб наблизити перемогу. Чим сильніший І тил, тим швидше буде перемога. Нинішня акція – це акція, яка дає можливість сьогодні всім небайдужим прийти на майдан Шевченка, прийти до тих куточків, які попередньо є в локаціях, і заплести нитку незалежності. Тому я дякую всім небайдужим, які донатять, які допомагають, які сприяють, які волонтерять, які фінансують для того, щоб найшвидше перейшла перемога. Тому дякую всім жителям, які небайдужі. Я найбільше в житті боюся це людської байдужості, людської зневіри. Тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Доброго дня, шановна громада. Е, почуття якісь наскільки оптимістичні, що в нас все ж таки буде перемога. Якщо не сьогодні, то буде завтра. І якщо дивитись на цих всіх людей, які зійшлися і в'яжуть оцю ниточку незалежності, а я би правильно її назвав ниточку перемоги, тому що е, колись сказали старі люди, що світу по ниточці і бідному буде сорочка. Отож, якщо ми отак будемо підтримувати, це не обов'язково якісь заходи святкові, не святкові, це просто можна кожен день приходити і, і в'язати по ниточці, і нашим військовим це буде оберіг, це буде накрив над головою, це буде якийсь, якийсь своєрідний щит, я би так сказав. Тому що деколи дійсно, коли я служив у Збройних силах України свій час, і ми були на навчаннях, здавалося, ну що таке сітка у лісі? Це є нічого. Але свого роду це є захист, тому що ворог тебе з неба не бачить. І тому я хотів, щоб більше, на сьогодні, ну, ну відносно не є багато, але я хотів, щоб тобі було більше нас. І долучаємося по, в нашій громаді, по, по селах, по, по ліцеях, по будинках культури, по дитячих садочках. Долучаємося і підтримуйте наше Зе Се У. Слава Україні!
Слава Україні! Хочемо запросити всіх людей. Маєте час, не маєте час, приєднуйтеся. Ви розумієте, що таке відмовляти військовим, якщо не стає просто рук. У нас робота не обов'язково в'язати, це не треба. Це може бути затрачений час вдома, пороти мішки, мішковину нарізати, заготовляти пучки. Ми маємо розуміти, що війна ця не закінчиться так швидко. І та як дехто вже звик до війни і забули десь, вона зовсім поруч. Закликаю всіх, хто може. Ця робота є така, що навіть можуть діти робити. Тільки так ми переможемо.